Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Демонтувати, встановити пояснювальну табличку чи взагалі не чіпати, яка доля деяких одеських пам'ятників. Бійці взводу «Хаджибей» провели тренінг з мінної безпеки та розповіли, як убезпечити себе, зокрема, на деокупованих територіях. Розробили власну конструкцію, аби збільшити темпи виробництва. Одеські волонтери напередодні зими готують для військових партію з 50 буржуйок.
Пам'ятник поету Пушкіну на Приморському бульварі, пам'ятник князю Воронцову на Соборній площі, Олександрівську колону у парку Шевченка залишать у міському просторі Одеси, оскільки вони є частиною всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Таке рішення ухвалили члени історико-топонімічної комісії. При цьому пам'ятникам змінять назви, аби не було зв'язку з країною-агресором та імперськими наративами. Окрім того, актуалізують інформацію, що на них розміщена. Аналогічно зроблять і з погруддями та бюстами російських вчених. Демонтують та перенесуть пам'ятник льотчику Валерію Чкалову, пам'ятник письменнику Льву Толстому. Щодо нього на комісії розгорілася тривала дискусія.
Культура, вона несе функцію не дозволити людині перетворитися знов на варвара. Російська культура не витримала цей іспит. І до Льва Толстого, зрозуміло, що я не можу апелювати, він помер, да, більше 100 років тому. І з Пушкіним така сама історія. Але вони програли боротьбу за душу росіянина. Росіяни перетворилися на вбивць, насильників і варварів. І вони йдуть сюди, тому що вони знають, що тут стоїть Лев Толстой.
Перенести демонтовані пам'ятники планують у парк Савицького, де буде експозиція монументального мистецтва часів російської колонізації. Проте простір для перенесення абсолютно не готовий, каже музеєзнавиця Світлана Остапова.
А зараз навіщо чіпати це, коли нема куди їх дівати? Літературний музей хоче їх до себе взяти, Льва Толстого, Максима Горького.
Очищення міського простору від тих символів, які символізують Російську імперію, Радянський Союз. Пам'ятник геніальному російському письменнику поставлений саме на 50-ліття соціалістичної революції. Ми з вами говоримо про дещо інше, про очищення простору від імперських символів. Ще раз говорю, це основна ідея. Цей пам'ятник має бути обов'язково перенесений із цієї площі.
Толстой як зеркало русской революції. Він протидіяв режиму, страшному російському режиму. Ну, Ленін міг назвати свою революцію як хоче, але я кажу про роль Толстого в розхитуванні отого монстра, В політичному розслідуванні.
Що робити з пам'ятником Олександру Попову? Це питання у комісії теж викликало дискусію. Домовилися, що зроблять детальну біографічну довідку і вирішать долю монументу. Загалом у міському просторі вирішили перейменувати і перенести 14 об'єктів. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Такий вигляд має спорядження саперів, розповідає про них Владислав.
Столі у нас починаючи від металошукачів і закінчуючи найпростішим обладнанням, це нитки, вірьовки і різні ручні інструменти. Це відеоендоскоп. За його допомогою ми можемо, наприклад, оглянути заміновану техніку, не проникаючи всередину, запустивши камеру і переглянувши на моніторі з безпечної відстані все, що потрібно нам.
Каже, кожна міна несе небезпеку, адже це прихована загроза.
Найбільш небезпечними, наприклад, це є та ж сама міна ОЗМ і плюс міни ПМН. Це протипіхотні міни. Та ж сама ПМН, вона травмує ногу і залишає людину інвалідом на все життя. Ну і ще однією з найбільш небезпечних є так звані ліпістки ПФМ, які ти просто, йдучи по полю, ти можеш не помітити.
Идет трасса, метр от дороги стоит ТМ-ка. Нашли ТМ-ку, начали просто обкапывать ее. Но она уже была так в глине, что мы не рискнули под нее копать, потому что под ней может стоять, и, как Тёма говорил, МЛ-8. Взяли такую приблуду, машиночку. Мы установили на нее. Дернули. Вторая часть поднимала ТМ-ку, и произошел взрыв.
Проводить тренінг з мінної безпеки взвод Хаджибей. У програмі спорядження саперів, розрізнення видів мін, тактична медицина та симуляція саперної роботи.
Біля 30% території нашої держави забруднено вибухонебезпечними предметами і скрізь, і поруч є ця небезпека. Цей тренінг, він корисний кожному, я вважаю, особливо тим, хто виконує свої якісь службові завдання в деокупованій зоні.
Дмитро Васильєв, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Вы видели, что сам процесс изготовления весьма, именно самой сборки это очень быстро происходит, то есть сложного тут нет, вплоть до того, как согнуть каркас и так далее. То есть все, осталось теперь только вырезать дверку. Дверь идет накладная, петелечки, ручка.
И это самое, раз, и все, то есть и печка готова. То есть таким макаром их можно делать очень много, но долго делать заготовки.
Варять буржуйки, яких вже кількадесят, волонтери у гаражі. На свою чергу очікують відкладені листи металу, розповідає засновник майстерні Ігор Романов.
Запит дуже суттєвий, вопрос очень больной и вопрос очень нужный. Почему? Потому что наступил холод. У нас тут более-менее, как-то еще так более-менее тепло, а там, ну, совсем-совсем другие условия, там совсем другое, все совсем по-другому, и ребятам уже стало холодно. Процесс изготовления я до такой степени облегчил, вот, что за день можно сделать до 10 буржуек. Это если, допустим, знаешь, что делать, и вот человек, который тебе помогает, тоже знает, что делать, то, в принципе, это несложно. Но очень долго уходит на подготовку. Сильно длительно идет подготовка, потому что все делается для того, чтобы удешевить ее стоимость. Вот, приходится все делать вручную.
Аби здешевити виробництво і зробити більше буржуйок, волонтери вигадали свою власну конструкцію – зігнутий шестикутник.
Если взять обычный лист железа и раскроить его на квадратную буржуйку, то, получается, надо вырезать 6 кусочков. Потом эти 6 кусочков надо сварить. Ну, то есть это стенки, стенки, донышко, крышка. Да, потом эти все 6 кусочков надо сварить между собой. То есть на это надо потратить электроэнергию, углекислоту, сварочную проволоку, или же это, если ты варишь электродами, то электродов. Думал, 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 попробовал, собрал станок. Получилось. И теперь получается, если с одного листа, вот с одного листа выходит 5 штук. Вот, получилось так. Мы опробовали первые. Конструкция получилась удачная. Благодаря ребрам она обрела большую жесткость. Да, она может быть узковатая, она там 30 чем-то сантиметров, да, она может быть узковатая, эта печка. Но мы ж не говорим о том, что мы ее делаем на дачу. Мы ее делаем для суровых полевых условий.
Попри темпи виробництва, волонтери потребують коштів, аби закривати збори.
Вопрос стоит в финансировании. Запросов с фронта неимоверное количество. Я не буду показывать, заходишь в Telegram, в любой чат волонтерский, и прошу, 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 я ЗСУ, я воин, мне надо то, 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 то. Люди устали, люди уже, ну, как-то уже война всех уже чуть-чуть это самое. Да, мы понимаем, что сейчас зима, да, понимаем, тяжело, да, маленькие зарплаты, да, нет работы, мы это все прекрасно понимаем, но помощь нужна.
В принципі, весь прибуток, що залишається, витрачаємо на матеріал, накопичується, ми привозимо, Ігор заступає як на зміну і днем і ночі 24/7 робить, щоб зараз вже похолодає і Дуже багато їх потрібно. Ну, маємо надію, що оцю партію десь 50 штук, може трошки більше, зараз ще привезли матеріалу, то будемо надіятися, що дуже допоможемо нашим захисникам.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
5 разів на тиждень тренуються на футбольному полі гравчині футбольного клубу «Сістерс». Наразі команда грає в першій лізі чемпіонату України та тримає лідерство у турнірній таблиці. Клуб заснували влітку цього року у складі 22 футболістки. Серед них нападниця Ольга Бойченко.
Нам нужно сегодня выполнить задачу выиграть первую лигу, потом попасть в высшую лигу. Хотелось бы выиграть в высшей лиге, стать чемпионками, попасть в Лигу чемпионов. Это очень серьезные цели на самом-то деле. Поэтому самые высокие.
Лія Вас, права полузахисниця, розповіла, чому приїхала до України з Молдови.
Создалась команда, это хорошая команда, и хотела попробовать и профессиональная команда здесь. Конечно, мне страшно, мне мама не разрешила приехать сюда, потому что здесь война. Когда здесь ты чувствуешь все это, и очень, очень тяжело. Но уже я привыкла с этим.
Наразі спортсменки готуються піти у відпустку, розповів головний тренер Євген Тодурич. Розповідає, «Сістерс» – його перша жіноча футбольна команда.
З дівчатами працювати цікаво, бо в них дуже висока самовіддача, але їх постійно треба мотивувати. Якщо порівнювати з хлопцями, то, звичайно, хлопці вони більш там різкіше. Я маю на увазі фізично. Ми тренуємося кожного дня, дивлячись, в який період. У нас бувають і двохразові тренування також, і це і тренажерна зала, і відновлювальні процедури. Це повністю професійний процес.
Відчуваємо підтримку вболівальників, їх вже досить, ну так, вже можна сказати, що немало прихильників, да, і жіночої. Всі скучили за жіночим футболом в нашому місті, тому що такої сильної команди, як зараз, ще не було. І я думаю, що ця команда ще досягне високих результатів не тільки в Україні, але й в Європі точно.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 11-12 листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 7 вночі та від 10 до 13 градусів вдень. В Одесі хмарно, опади. Температура повітря вночі 5-6 градусів, вдень 10-12 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.